Всім привіт! З нами головний тренер клубу «Верес», і зараз ми задамо йому декілька запитань стосовно завтрашнього матчу. Скажіть, будь ласка, з яким настроєм моральним та фізичним підходить завтра команда до матчу, зважаючи на те, що поєдинок з Шахтарем був досить недавно, і чи встигли хлопці відновитися?
Ну, ми намагалися все зробити для того, щоб вони дійсно емоційно і фізично відпочили трошки, переключилися. Ми розуміємо, що Шахтар – це була кубкова гра. За кубкову гру ми вже забули і сконцентрувалися повністю на підготовці до чемпіонату. Наступний наш суперник – це команда ЛНЗ. Це команда, яка на даний час наш прямий конкурент у турнірній таблиці, тому це така гра, як називають за 6 очок. Тому я думаю, що хлопці всі це розуміють, і вони з хорошим настроєм провели тренування і на завтра будуть готові і фізично, і емоційно.
Що можете сказати про команду суперника, беручи до уваги те, що вони є дебютант у вищій прем'єр-лізі?
Так, команда дебютант, але гравці, які в цій команді, вони досвідчені гравці, які вже багато років мають досвід в прем'єр-лізі. Ну, плюс до того ще досвідчений тренерський штаб, який змінився. Дулуб – це фахівець, який вже добре знає український ринок, український футбол, тому це досвідчений тренер. Команда досить потужна, і ми хочемо показати перед вболівальниками хорошу гру і головне позитивний результат для Вереса.
І чи буде завтра хтось з травмованих гравців доступним до матчу?
Так, Балан Денис, він уже в загальній групі, він буде завтра готуватися до гри. Кльоц, Близніченко і Дахновський – це ще гравці, які в нашому лазареті.
Привіт, Дмитро. Скажи, будь ласка, минулого матчу ти був відсутній через пошкодження. Як ти себе почуваєшся і чи готовий ти завтра брати участь в матчі?
Почуваюся вже краще. Досить довгий період пропустив, набираю свої найкращі кондиції. А на рахунок завтрашнього матчу не знаю. Це, мабуть, видніше тренерському штабу, ми ще поки не розмовляли, буду я в заявці чи ні. Але готуюся з командою в повному режимі. Чекаємо завтрашнього матчу і хочемо порадувати своїх болівальників, виграти вдома. Тому завтра для нас відповідальна гра і я готуюсь разом з командою.
Які твої власні очікування на рахунок цього поєдинку?
Хотілося б показати хорошу гру, тому що граємо вдома для своїх болівальників і дивимося турнірну таблицю, і потрібно перемагати. Треба брати три очки.
Як ти вважаєш, чи цей матч відіграє важливу роль в стані турнірного становища нашої команди?
Звичайно, я рахую, що ЛНЗ – це, скажімо, наш прямий конкурент зараз в нижній частині турнірної таблиці. Ось, тому нам потрібно обов'язково завтра здобувати три пункти.